Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до міністра енергетики. Один із моїх колег сказав, що міністр енергетики дуже популярний. Насправді, я думаю, ця популярність мотивується тільки одним – надзвичайно великий рівень корупції у системі, яку очолює міністр Демчишин. Зокрема, зараз пан Демчишин агітує за те, щоб якнайшвидше відновити постачання електроенергії в Крим. Чи не тому він за це агітує, бо його бізнес-партнер – російський олігарх Григоришин, який має майже 20% акцій "Крименерго"? А Демчишин з ним давній партнер, бо допомагав Григоришину, консультував його купувати Луганськобленерго кілька років тому. І саме за ініціативи Демчишина було підписано угоду про постачання до Кримського федерального округу електроенергії з України. Тому в мене питання до пана Демчишина. Чи не бачите ви тут конфлікт інтересів із Григоришиним, вашим давнім партнером? Чи можете ви за цих умов працювати міністром, тобто займатися корупційними схемами, які зараз там є в Міністерстві енергетики? І коли ви подасте...